Бабцю! Добрий день.
Ой, ти є, Боже мій.
Є я. Що, де ви вчора були? Я був, приніс продукти, вас закрито.
То ти поставив?
Я поставив.
Що, Олежику, я тебе буду просити, може, Зося має капусту квашену?
Яка? Я не знаю Зосі.
Не знаєш?
Ні. Ви скажіть, а де я жию?
А там, де ти живеш, а то друга мама твоя.
Ні.
Ні?
Ні. Я не Олежик, я Тарас.
Тарас, то ти Олежик, а туди Володя.
Який ти Олежик, Тарас і Володя? Я Тарас.
Тарас, а не Володя.
Та. Ні. Скажіть мені, на що ви Галю ви виганяєте, та, що палити приходить?
А ця Марійка, що приходить палити, то хто вона є тобі?
То не Маріка, то Галя.
То Галя?
Ну ви вже не впізнаєте Галю? Вона каже, що ви її...
А я думала, що то Ольжина Марина приходить палити.
Ні. Вона ж вам казала, що ні, а ви її виганяєте.
То не Ольжина Марина, не Ольги.
Ні, ні. То ж Галя, та, що приходила вам минулого року палити.
То Галя твоя сестра, так?
Най буде.
Чи жінка, жінка?
Ні, сестра. Най буде сестра, та.
Сестра?
На що ви її виганяєте?
Ну, я знаю,
Ви кажете, що вона хоче вас втравити. Вона вам куртку принесла, на що ви куртку спалили? Куртку вона вам принесла, де та куртка?
а я не знаю, нема куртки.
Ну, та бо ви спалили.
Та де я не спалила?
Ну, а хто спалив куртку? Я?
Ай, за не роби мене дурнов.
Ну, була куртка, не було, а потім е, кусочки куртки.
Я щойно палити буду. Я не палила вчора, ті не палила, позавчора не палила.
Ну, бо ви Галю не пускаєте, чого ви Галю виганяєте?
То куртка чи плащ?
Я не знаю. Завтра на Галя приходить, чи ви не пустите її знову?
Не пускати її.
Пускати, я питаю, чи ви пустите? Най приходить чи ні?
Та вона ма- то не Галя, то Марійка Воль- Вольжина.
Та не Маріка, то Галя.
Галя твоя сестра чи жінка?
Та, не жінка. Та ж то та Галя, що минулого року приходила до вас.
Що я хіба не пізнаю?
Ну не впізнаєте, вона каже, що вона прийшла до мене, каже, що ви її виганяєте, що...
Я знаю, як хотів тебе той во Залуцький Володька зарізати, як ти був малим, хотів тебе зарізати, то я кричала на душу, всі летіли.
Бабцю, ви мене знаєте три роки. Яке я був малим, ви мене не знали навіть.
А кілько ти мов туди, як вони тебе хотів зарізати.
Мене ніхто не хотів зарізати. То вам приснилось.
Та як приснилось?
Ви мене тільки три роки знаєте. Три роки я до вас приходжу.
<coughs> Ви Галю не виганяйте більше. Чули? Бо не виганяйте Галю.
Як? То я чого виганяю?
Ну, ви, ви, ви не пустили, ви кричали на неї.
А хто то мене вночі душив? Вона лишила якусь курточку дитячу, того застелила собі, як палила, застелилася на крісло.
То не дитяча, вона принесла вам, ви не хотіли її вдягати, вона застелила тут, а ви взяли спалили.
Та то дитяча така не здала, така.
Та яка дитяча, бабця? То най приходить завтра чи ні?
Я знаю, що Галя,
Ну та Галя, а хто? Просто як будуть морози, ви, ви де будете палити саме? Добре, що зараз морозів нема.
то не Вольжина Марина, та, що мене хотіла з е, голочками застрілити.
Ні. То не вона. То Галя приходить.
Ольжина Марина, то мене скинула з ліжка і почала копати.
Ой. <coughs>
Я Вольжиної Марини не хочу.
То не Марина, то Галя. Я вам кажу, що Галя. І ви її не виганяйте. Бо я потім вам не знайду когось, щоб хтось палив. Чули?
А вона в, в, в тім Романівці є чи...
В Бережанах вона живе. Я завтра з нею прийду, щоб ви її вже не, щоб ви не виганяли.
Добре, добре.
Розпалити вам?
Та якщо хочеш, то розпали.
Ну, бо вона сьогодні приходила, ви її вигнали, двері закрили. Не кричали, що вона хоче вас втравити.
Я вчора так мерзла, я думала, що я замерзну.
Ну, то, то наші виганяли. Собі гірше зробили самі.
І селі дрова, приїжджає той Володька, що того є на квартирі, той Данька син.
Та нікого там нема на квартирі, там пусто. Ті голоса вам просто чуються, там нікого нема. Так, так. Добре, вставайте, я вам розпалю.
А Зося ще прийде, принесе води,
Ой, я не знаю, Зосі, я вам понавозив води. Там баклахи три великих води.
чисту таку, щоб варити їсти.
Чисто я вам привіз в бутилках великих воду, купив в магазині.
А мені принесуть чисто, тоді йдуть і пшикають тим балончиком і троять воду.
Ой, як з вами тяжко, баба. Ніхто не троє, все добре, вставайте, я буду палити. Пускайте мене туди, я вам розпалю.
Тоді розповів.
Ну. Бабцю, а що до вас приходили якісь люди, вам приносили продукти? Приносили, приходили люди якісь, приносили коробку з продуктами?
Хто хто? Чи хтось приносив?
Так.
Та й би ніхто, якихось двоє було, і чоловік був повний.
І що?
Ну то принесли макарон,
Ну, я знаю, що приходили, чи то з соцслужби, чи звідки приходили?
І то, що принесли, то я вже спользувала.
Як іспользували? Там ж цілий ящик принесли.
А?
Цілий ящик принесли пару днів назад. Що, все з'їли вже?
Це вже не ті ящик, то в пакеті вони принесли. А з ящиком ніхто не приносив.
Ні?
Ні.
Ясно. Та бо Галя казала, що була, то приходили, приносили цілу коробку продуктів вам. Чи ви вже забули?
Боже. А то, що ти приніс ящиком,
Ні. Якісь дві жіночки і чоловік приходив.
то ще мов хлоп приносити з ящиком.
Ясно. Ні, все добре. Забудьте.
То принесли дві жінки і мужчина такий дуже гарний, повний.
Повний дуже гарний.
Ну, приходило їх троє.
Ну.
Ну, то принесли, ще принесли зубну пасту. Я зуби не маю, нащо мені зубної, зубної щітки. Що буду чистити, йде зуб?
Треба було, <laughs> треба було вернути вам. Вернути їм. Ясно. І що, продукти якісь принесли?
Та принесли, принесли.
То вони звідки казали? Хто то такі були?
Принесли якісь цукерки, ті цукерки так чути кимось деколоном.
Ясно. То вони звідки?
Де бо я покажу ті цукерки.
<coughs>
Аво. Такі от цукерки, понюхай, як смердить.
Та що смри, вони ще запечатані?
А то вони добрі.
Та.
Чого вони так смердять якимось духами?
Та якими духами? Вони навіть не, ви навіть не розпечатали.
То ті цукерки так пахнуть.
Та.
Йой, я не годна їх їсти.
Ясно.
Я кажу, ті цукерки я не буду їх їсти.
Ясно.
Вони так чути, бо відкрила вже аж вертатися хоче.
Ясно. То не їжте їх. Там хтось приїхав до вас. Казали, що вам щось привезли, зараз принесуть.
І хустини, і куртка, а ви де то поховали? Чи вам хтось...
Нема, може, де сестра вкрала.
Ну, може, я не знаю.
Вона лізе таке, вовтує, така дюра без діру лізе, вона все забирає за свою доньку.
Я їду ще до двох стареньких людей, поїду додому і привезу вам райтузи і квашену капусту, добре? Ви ще будете тут, Тарас?
Добре, добре.
Я ще десь п'ятнадцять хвилин.
Добре, бо ми їдемо, бо я ще маю на Шевченка і в послугу.
Ну, бо я просто розпалюю і йду.
А я не хотіла знімкувати, не знімкували.
Я вже зазнимкувала, тут багато.
Ні.
Що ви кажете?
І хотіли знімкувати.
Я вже відзнимкувала, вже мені не треба, наскільки...
Ні.
А вона була добра, Оля, небожка.
Ті люди часто приходять, що принесли вам?
Що?
Кажуть, ті люди часто приходять?
На, то, то ти сімирозова родина.
Ну ви кажете, що до вас ніхто не приходить. От бачите, прийшли, принесли продукти вам.
Добре, добре.
Ну. <clears throat> Кажуть, що вже довший час приходять.
І Олю похоронили.
Раз в місяць. Не знаю.
А Софійки, то сестра моя рідна, це дівча.
Перший раз бачу. Але можливо. Все, бабцю, я буду йти, там горить. Пець горить. Все.
А Давиденко син, він ніж не винен був. Тато був суддєю.
Ясно.
Тато був суддя, але він без ніг був.
Я пішов. Все, до побачення.